Любов пшенична, загадки привіти для малят про квіти. Завітайте до феї, диво загадки цієї. Гарне царство тут квіткове. Різно, різнокольорове. Хто у ньому заблукає, той потрапить до квіткаї. Тільки ступите на грядку. То й побачите відгадку. Жовті квітоньки оці, у почечках промінці, Золотівсенький луг, скільки сонечок навкруг. Де не глянь, жовтенька цятка, може, все це гусенятка, де ж дзюби у них і лапки. Ні, розквітли то кульбабки. Хоч буває звуть братами, та вони у квітки мами, як не рідні й рідні діти, Кольорові мають квіти, розквітають у наталки різноколірні фіалки. В квітнику, в кінці вже літа розквітають дивні квіти. І не ранні, і не пізні кольори бувають різні. На стеблі із квітів колос, що за квітка? Гладіолус. Мов запалені кущі квіти мокнуть на дощі, Буйнолисті, невисокі, гонорові, пишнощоки, ніжно-білі та червоні В квітнику цвітуть півонії. Всі їх півниками звуть. Помиляються, мабуть, не почуєш зроду віку, щоб співали кукуріку. І не півники, і не лиси, квітки звуться ці і риси. У яскравій сорочині любо, весело хлопчині. Згодом глянеш от біда, він сорочечку скида й торохкоче так-так-так. Це дозрів на грядці мак. Що за хлопці-малючки голубенькі ковпачки погойдають часом гілку, від дощу сховають ділку, а тоді заплющать очки лісові малі дзвіночки. В тихім прихистку долонь квітка ця, немов огонь, зацвітає навесні. Він у рідній стороні. Не торкни його жупан, бо осиплеться тюльпан. В квітнику розквітли квіти, не жарки, не аконіти, запах шириться довкола, Очманіли навіть бджоли, Та й гудуть у квітці білій В пелюстках розкішних лілій. Ніжні, лагідні, пахучі та стебельця в них колючі. Колючки їм треба мати, королівство захищати, зацвіли коло веранди королівнами троянди. Сині, лагідні очиці виглядають із пшениці, їх частенько поміж нами. Називають бур'янами та було б нам сумно трошки, Якби зникли всі волошки. Коло хати в огорожі під вікном розквітли рожі, Кольорові, різноликі, невеликі і великі. Чом так дивитесь у дальви? Гарні, милі квіти мальви. На лужечку скільки видко, ніби килима хтось виткав. Упізнати цвіт неважко, дуже схожі на ромашки та стебельця в них короткі, цвітуть та квітки сто кротки. Розцвіли одної днини височенні баделини. квіти. Пишні, обважнілі, золоті, червоні, білі. У саду біля стежини нахиляються жоржини. Фіолетові квітки посідали на гілки. Тут разок і там разок розквітає так бузок. Зацвіли буйноголові. Мов ромашки кольорові, квіти ніжні та осінні, голубі, червоні, сині. Швидко-швидко відгадайте, так цвітуть на грядці айстри.